Близько шістнадцять відсотків українців через повномасштабну війну покинули свої домівки і виїхали за кордон. Про це йдеться у дослідженні громадської організації «ОПОРА», яке створили на основі даних, зокрема, Міністерства закордонних справ та Держприкордонслужби. Водночас більша частина з тих, хто нині мешкає в інших країнах, планують повертатися додому, щоправда, після завершення війни. Економісти вже рахують, яких збитків державі може завдати неповернення українців, і міркують, що має зробити керівництво країни, аби втрати економіки були якомога меншими. Лідія Середюк далі.
Скільки нас, українців? Повномасштабна війна докорінно змінила демографічну карту у нашій країні. За даними Українського інституту майбутнього, до карколомного двадцять четвертого лютого в Україні жили близько тридцяти семи мільйонів людей, а нині двадцять дев'ять мільйонів.
За нашими оцінками, зараз близько шести мільйонів біженців, українців за кордоном. З них, за даними нашого опитування, яке ми замовляли, близько вісімдесят відсотків є жінками. І, відповідно, ну, тобто, якщо дивитися по жінках працездатного віку, то це десь чотири-чотири з половиною мільйони. Ми втратили двадцять п'ять відсотків жінок працездатного віку на сьогоднішній день, крім там відносно невеликої частки, яка працює віддалено. Тут ми, звісно, маємо розуміти, що сюди включаються і окуповані території.
Ольга – засновниця приватних шкіл у Києві та Ірпені. Через повномасштабну війну навчальний заклад на дистанційці, але продовжує функціонувати. З березня дві тисячі двадцять другого жінка разом зі своїми дітьми мешкає у Варшаві.
Мене війна навчила жити сьогодні. Тобто сьогодні, тут і зараз вчити не тільки власних дітей, а й вчити тих дітей, які потребують.
Тому у польській столиці жінка заснувала ще одну приватну школу для українських дітей. Тепер в Ольги бізнес-проєкти в двох країнах. Каже, стежить за ситуацією на батьківщині і як завершаться бойові дії, подумає про повернення.
У мене є своїх троє власних дітей, і заради їх безпеки я залишаюсь тут. У мене молодша донька дуже складно перенесла вибухи. Але в мене є такий план, в мене є... Я навіть залишила гроші на рахунку, на, як я кажу, на наступний день після того, як перестають прилітати ракети, ми відкриваємо ліцей. Ну, тобто офлайн. <laughs> І мені це дуже дає таку впевненість, що це, якщо це раптом станеться завтра, будь-яке умовне завтра, то ми це почнемо.
Безпека дітей понад усе. Такого правила дотримується переважна більшість жінок, які разом із малечею виїхали за кордон. Але ті, хто обирають українські школи в європейських країнах, мають надію у майбутньому все ж таки жити в Україні. А от щодо часу повернення, в кожної сім'ї свої плани.
І тому для них важливо зберегти з одного боку українську освіту, а з другого боку вивчити досить багато польської мови, щоб могти повноцінно жити, не тільки ходити в магазини і казати якісь там базові речі. Майже половина дітей, які закінчили одинадцятий клас у Варшаві, вступають в цьому році в українські вузи. Тому вони всі здавали тут в Варшаві З Н О.
І, і це досить багато. Так, є частина дітей, які кажуть, ми не обираємо ні Польщу, ні Україну, ми йдемо кудись там далі вчитися, і такі дітки теж є. Але більша частина тих, хто обирає українську освіту, вони планують повертатися.
Але є українці, яким просто нікуди повертатися, адже домівку зруйнувала війна. Хоча є частина людей, згодних повернутися у безпечніші області, якщо держава сприятиме із наданням житла. Змотивує приїхати додому і можливість працевлаштування. Вигоду повинні вбачати і підприємці для ведення бізнесу.
Держава має чітко переглянути свою структуру економіки і зосередитись на тих територіях, які сьогодні є від Києва, так і на захід. Ми зараз кажемо про робочі місця, так, релокований бізнес. Буде підтримка релокованого бізнесу, будуть робочі місця, повернуться люди, бо вони хочуть жити в Україні.
сімдесят шість відсотків опитаних українців агентством ООН у справах біженців, які нині перебувають у країнах Є С і Молдові, планують повернутися в Україну. Переважно ті, хто виїхав до сусідньої Польщі. Повертатися чи ні, доки триває війна, питання відкрите для ще однієї українки Вікторії. Торік вона переїхала до Португалії, адже має там подругу, а от роботу в Україні не переривала. Нині працює дистанційно.
Якихось кроків до такого, знаєте, закорінення тут ніхто не робить, але і активно не обговорюємо повернення в Україну. Всі дивляться, як буде ситуація, як буде по, по завершенню війни. Всі сподіваються, що це буде дуже скоро. От, а далі будемо приймати рішення.
Нині, за даними Українського інституту майбутнього, в Україні дев'ять із половиною мільйонів економічно активних людей, тобто працевлаштованих. І велика кількість тих, хто виїхав і не повернувся, загрожує нестачею в Україні працездатного населення.
У нас насправді був дефіцит за окремими спеціальностями і до повномасштабного вторгнення. Це в першу чергу мова йде про кваліфікованих робітників. Після повномасштабного вторгнення вже можна говорити не тільки про дефіцит якості робочої сили, але й кількості. І, звичайно, що від того, наскільки вдасться повернути, дуже багато залежить стосовно майбутнього економічного розвитку.
На демографічну ситуацію і опиратиметься план відновлення України після війни. Тому вже зараз необхідна ефективна державна стратегія для повернення мігрантів. Інакше Україна може втратити ще до десяти відсотків від довоєнного В В П, підраховують економісти. А реалії такі, що торік, за офіційними даними Мінекономіки, В В П уже впав орієнтовно на двадцять дев'ять відсотків. Лідія Середюк, Олексій Тищенко, П'ятий канал.
Життя на дотик. На Рівненщині діє табір для бійців, які на війні втратили зір. Вони навчаються адаптуватися у світі, якого не бачать, обслуговувати себе у побуті, користуватись технікою, тростиною, а головне – самостійно пересуватись містом. Та за цим виникає чимало труднощів, як призвичаються воїни до незрячого життя. Дивіться далі.
Доходимо до світлофора, який буде перед нами, упираємося, переходимо світлофор.
Інструктор з орієнтування пояснив маршрут військовослужбовцю Руслану. п'ятдесятиоднорічний чоловік зі Львівщини вперше пішов захищати країну від загарбників дві тисячі чотирнадцятого року. Згодом повернувся, а коли почалося повномасштабне вторгнення, знову пішов воювати. Торік на сході зазнав тяжкого поранення і втратив зір.
Я одразу відчув, що очі почали згасати. Останнє, що я пам'ятаю, зорі були всі на небо зірками. Це останнє те, що я бачив.
Відтоді боєць вчиться жити по-новому. Вже вдруге приїхав до Рівного в реабілітаційно-відновлюваний табір. Каже, тут його навчили обслуговувати себе у побуті. Тепер він опановує орієнтування у місті.
Перед нами машини їдуть,
Так.
значить, прохід нам заборонено.
Якщо світофор озвучений, то чути. Якби. Шум автомобілів, транспорту трошки заважає, ну, але загалом чути.
Василь Гошовський навчає незрячих пересуватися містом, хоча бачить лише на п'ять відсотків. Зір втратив понад двадцять років тому, але навчився орієнтуватися у просторі сам.
Це я сам адаптовувався і можу адаптовувати тепер інших людей. Це вже двадцять років адаптацію інших людей незрячих до середовища, до умов суспільства.
Реабілітаційний табір для військових, які втратили зір на війні, у Рівному організовують уже вдруге. Цього разу у ньому беруть участь шестеро ветеранів з різних регіонів України. Їх вчать пересуватися у місті як пішки, так і громадським транспортом.
Всі наші тролейбуси мають озвучення, і е, чомусь от зараз ми просиділи, ні жоден з шести тролейбусів не розмовляв, не казав ні напрямку руху, ні номеру е, тролейбуса.
Довелося чекати іншого тролейбуса. Тренер допомагає ветеранам зайти всередину.
Такий попався тролейбус, трошки вища підлога. Ну, але нічого, з допомогою тростини можна, можна попасти. А озвучки не було, то вже тяжче, важче набагато.
Координатори проєкту кажуть, українські міста зовсім не пристосовані для незрячих людей. Це світлофори без озвучення, відсутність облаштованих доріжок з пониженими бордюрами, стенди з рекламою на тротуарах і багато інших локацій. Через війну кількість людей, що втратили зір, збільшується. Треба, щоб міста активніше підлаштовувалися для жителів з особливостями, розповідають організатори табору для незрячих, як вкрай потрібний і центр для реабілітації слабозорих.
Країна взяла напрямок інклюзивного вектору і вирішила робити заклади зручні для кожного. Моя суб'єктивна думка: центр для незрячих має бути окремим для саме для цієї нозології.
А що кажучи по, про закордон, маленькі країни, та ж сама Норвегія, мають таких чотири центри для незрячих. Україна не має жодного.
Координаторка сподівається, що в Україні з'явиться центр реабілітації для людей, які втратили зір. А поки ж організовують відновлювальні табори для бійців. Уже було вісім змін, де навчалися зо три десятки ветеранів війни. Наталія Світлова, Рівне, п'ятий канал.